Бізнес по-одеськи. Тож ми її вже продавали. Так, і Дмитро Дубілет. Бізнес на здоровому глузді. Ось така книга. Так, хто це в нас? У двадцять вісім став ай ті-директором найбільшого банку країни. Отак от. Дубілет. Це не той, що з Монобанком пов'язаний, ні? Бо я знаю, там Горохо... Гороховський і, мабуть, Дубілет теж з Монобанку. Так, окей. Плюс сто п'ятдесят, по мінімуму по п'ятдесят гривень за книгу, а по факту подивимось. Так, давайте оцю, а потім оту, що я відклав. Отак. М'якеньке щось. Футболка. А, ні. <laughs> Чупакабрик. <laughs> Отакий. Ну, прикольний. Чого? <laughs> В машину чи ще кудись так підвісити і хай чилиться. Це у нас що? Trolls World Tour. Отак от. Ще й щось і фірмове. Ні, ну що, прикольно, прикольно. До речі, такі штуки нам доволі рідко попадаються. Непогано. Можна десь буде повісити і хай а, займає своє почетне місце. Плюсик, але по ціні не зорієнтуюсь. Складно. Так, наступна посилка. Відкриваємо. Кронштейни. От такі кронштейни чомусь не купуються взагалі. У мене таких два штуки лежить, і це ось третій і четвертий. Якщо комусь потрібно, пишіть. Два за п'ятдесят, за шістдесят віддам. Окей. Так, йдемо далі. Я відкрив. О как. Сумка-бананка. Велика така. Жесть. Я таких великих ще не зустрічав. Ну, така. Аля, типа, триста гривень коштує на хвилиночку. Типа піксель, типа під воєнну тематику. Ну, така от сумка. Окей, ну, триста гривень я не впевнений, що мені вдасться її за таку суму продати. Але сотню, я думаю, можемо дати, тому оціню в сотку. Так. Тут, походу, теж книги. Бо схоже, да.